Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – квіти для мами. Чарівний букет із барвінку, створений власноруч, буде гарним подарунком для матусі. Та прослухайте, будь ласка, віршик. Я маленькі квіточки, зірочки синенькі, у весняному саду назбирав для неньки. Отже, ми з вами будемо створювати такий гарний барвіночок. Та у вас є легенда, яку ви зможете прослухати та передивитися стосовно цієї квіточки. Для цього нам знадобляться фарби. Бачимо фіолетовий та синій, так? А далі зелений колір та оранжевий або жовтий для серединок. Розглянь, як зобразити квітку відбитками пальчика та пензлика. Спочатку за допомогою пальчика ми робимо з вами так, пальчиком 3, потім 5, робимо таку квіточку. І далі беремо оранжевий колір або жовтенький і робимо посерединці. Ось на квіт. Тепер ми беремо, вмакаємо пензлик фарбу і отак прикладаємо пензлик, і буде листочок. Спочатку відбитками пальців зобразіть фіолетові квітки, потім доповніть букет синіми та блакитними. Після висихання квіток намалюйте їх серединки та листочки за допомогою пензля. Так, отже, у вас є ось основа. Ви спочатку фіолетовий, потім синій, потім блакитний, щоб було дуже у нас яскраво і гарно. Так, і буде у нас такий гарний з вами букет квітів для нашої матусі. Стосовно кольорів, ми вже з вами вивчили, що кольори бувають теплі та холодні, а ще вони поділяються на світлі та темні. Світлі – це від зеленого до червоного, та темні від темно-зеленого, синій, фіолетовий. Так, отже, дивіться, якщо ми з вами хочемо зробити темніший колір, тобто ми додаємо там більше там чорного, можна так додати, або більш іншого яскравого. Якщо нам потрібно світліший колір зробити, то ми додаємо з вами біленький, тобто розбілюємо наш колір. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, гарного дня, очікую ваші чудові роботи. До побачення!